Слава Ісусу Христу! Друзі, зараз дуже багато інформації в Ютубі, в різних новинах стосовно того, що буде недобір урожаю. Але коли я про це говорив ще на початку весни, то так, люди отмахувалися, казали, та що він там розказує, завжди був урожай і в цьому році буде урожай. А тепер зрозуміло, що урожаю не буде. Мабуть, щось я таки знав. І от зараз різні картинки, відео з різних регіонів України надсилають. Переважно це східні і південні областя, там, де була надзвичайно сильна посуха при повній відсутності дощів, надзвичайні температури повітря були, низька атмосферна вологість, і там взагалі катастрофа. Я зараз знаходжуся в Полтавській області. Просто об'їжджав поля, я навіть не знаю, чи, чи є це поле якого господарства, але це Полтавська область, скажімо так, ближче до Харкова, де е, випадали дощі. Їх було тут на порядок більше, ніж у нас в Харківській області, тобто тут була достатньо висока атмосферна вологість, але температура повітря також була дуже високою, аномально високою в період цвітіння, в період запилення, в період наливу, початку наливу навіть качанів кукурудзи. Тут була дуже висока температура повітря. І от зараз в таких кращих умовах я хочу показати вам, як виглядає кукурудза і який врожай варто очікувати на таких от полях. Ну, кукурудза, бачите, вона добре розвинулася, тобто з весни. І перша половина вегетації була велика кількість, тут достатня кількість опадів, е, ну, очевидно, достатня кількість добрив, так, по рослинах я дивлюся. Але е, у період цвітіння е, була висока, е, висока температура повітря. Що відбувалося тоді? Зараз покажу. За температури повітря більше тридцяти п'яти градусів, пилок, який утворювався от на цих от волотях, він практично повністю засихав у цій волоті. Буквально за, ну, за лічені години він повністю висихав. І приймочки також вони, ну, знаєте, не повністю сприймали той пилок, який потрібно. І от як результат, я от на прикладі цього качана хочу вам показати. Утворилася така череззерниця. Бачите, качан ніби ззовні був хороший такий виповнений качан, але череззерниця. І, відповідно, недобір е, з такої от е, рослини. Ну, тут ще ж і совка пошкодила, теж прогавили із інсектицидним обробком. Стосовно інсектицидів, то тут конкретно е, прогавили, тому що і зараз багато, бачу, літає і цикадок, і дуже пошкоджений лист. Е, ну, надзвичайно практично пошкоджений лист шкідниками. Бачите, ось шкідники ці літають, літають цикадки. І тут от, ну, великий мінус в цьому господарстві, що прогавили із Із інсектицидною обробкою. Сильно пошкоджений лист, оскільки вологи і так недостатньо для цієї рослини, і пошкоджений лист спричиняє тому, що рослина ще більше починає споживати вологи, і отже буде на таких рослинах недобір врожаю через те, що не додивилися по, по, інсект... по шкідниках, не внесли вчасно інсектицид. Ну, картину по качану я вам уже показав, але ж тут на тих рослинах, які так окремо ростуть, формується два качана. Подивимося на цей другий зараз качан. Подивимося на другий качан, і ситуація та ж сама. Бачите? Через зерниця пошкоджена совкою раз, цикадками особливо два, ну і через зерниця три. Подивимося, як ще далі буде розвиватися. Тут я десь, е, он якраз та совка, бачите, гусінь совки. Ну, совка це теж мінус десять, мінус п'ятнадцять процентів врожайності при масовому заселенні е, тут буде. І дивимося на ті качани, які пізніше почали е, квітнути. Те я вам показував, який раніше. Ті, які почали пізніше квітнути, бачите, тут теж видно е, частково через зерницю є, але уже фактично запилення відбувалося трошки пізніше, після спаду оцих сильних температур. І через зерницю видно, що вона тут буде, уже вона вже є, але вона не настільки велика, як на тих рослинах, які раніше квітнули. Ну і якщо ми говоримо за ті рослини, які тільки зараз от починають квітувати, от такі, то от в таких от рослинах зараз температура опустилася, більше тридцяти двох градусів вона не піднімається, а в затінку вона менша тут набагато. Тому на таких от рослинах відсоток запилення буде значно більший, ніж на тих рослинах, які е, запил, ну, запилювалися е, раніше. От. Хоча і тут теж попадаються качани, які запилилися непогано. Ну, теж таки, наявність совки, наявність цикадок і інших шкідників, то тут робить неприємність, але от цей качан, він і непогано так запилився. Хоча теж, бачите, є е, такі пусті, трапляються от зерна, є така от черезерниця, але вона не настільки яскраво виражена, як на е, тих саме рослинах, де цвітіння припадало саме на пік е, такої спеки, коли стояла спека тридцять сім тридцять вісім градусів.
Ну, друзі, я ще раз наголошую, це я показав одне з кращих полів, Полтавська область. Нормальне за зволоженням, так, недостатньо було кількість опадів у порівнянні з попередніми роками, але все одно у порівнянні із східними і з південними областями, то тут опадів випадало, дай Боже, аби усім. Але і то при достатній кількості опадів, але висока температура повітря, надзвичайно висока у період цвітіння, зіграла злий жарт і призвела до зниження, ну, неодмінно призведе до зниження врожайності, тому що вже потенціал врожайності зменшений. Ну, крім того, як я сказав, нехтування інсектицидними обробками тут теж дає мінус великий. На тих же ж полях в інших регіонах України, де кукурудза значно нижчий потенціал зараз показує через те, що не було опадів, то там ситуація значно гірша. Тому в кращому випадку, на кращих полях, ну я так прогнозую по рівні цього поля, що буде мінус двадцять процентів врожайності від того, що планували, хотіли очікувати. Ну а в гірших випадках, то я навіть не наважуюся сказати, тому що там картина погірше. Отже, така ситуація по кукурудзі. Е, ну, рекомендацію хочу сказати, ну, не нехтуйте інсектицидними обробками, особливо от на кукурудзі, не треба цим нехтувати. Того що коли люди це просто вносять для профілактики, от, аби було, внесли в якусь фазу, треба вносити, внесли, а вони не слідкують е, саме за посівами, коли це потрібно робити. А вносити інсектициди, як і інші засоби захисту рослин, потрібно тільки тоді, коли вони вкрай необхідні для рослин, а не просто тоді, коли це е, ви запланували їх внесити. Тому дякую всім за увагу. Нехай усіх нас благословить Господь.